Дякую вам за гру. Цей матч тримав в напрузі і створив інтригу весь поєдинок від першої до останньої хвилини. І за це вболівальники мають бути вдячні обох команд. Ну скажіть, будь ласка, як вважаєте, це тому, що холодно, гравці багато рухалися, чи воно вийшло тому, що було дійсно рівні суперники і сильний двобій був?
Ну, е, то, що холодно було, воно десь трошки добавило, але мені здається, може, швидке вилучення на початку гри, воно, е, коли рахунок став один нуль, добавило е, Вінниці стимул, тому що губити нема що, ну, один нуль програють, два нуль, яка різниця? І вони, в принципі, е, то й робили, другий тайм, скажімо, не давали нам спокійно грати, давили, вже здавалося, коли ми закрили гру два нуль лишається до кінця, вони забивають голи все одно до кінця. Так, для вболівальників, в принципі, це цікава гра, ну, але ми граємо для вболівальників. Є претензії до своєї команди, чому ми в більшості в другому таймі віддали ініціативу, це вже інше питання. Але, з іншої сторони, напевно, такі ігри краще, ніж коли вболівальникам тепло і нудно на, на трибунах.
Ну, перший матч наша команда Вінницька програла один шість, зараз один два. Можете порівняти Ниву перш, з першого кола і нинішнього?
Е, скажу так, навіть перемігши шість один, ми все одно розуміли, що це команда хороша, хороший підбір гравців, мають досвідчених. І, е, знаєте, так буває, складається так. Нам залітали м'ячі майже всі, що були. Е, Вінниця мала пару нагод, не забила, тому такий став результат. І на що ми більше наголосили е, перед цією грою, коли готувалися, що треба той рахунок забути, явно такого не буде тут. Воно, в принципі, гра підтвердила це.
І яка взагалі ваша мета вашої команди на сезон? Є мета поборотися за підвищення в класі?
Та я знаю, ми, ну, перед собою завжди будь-яка команда, напевно, коли входить в чемпіонат, вона ставить перед собою якісь задачі. Немає такого, що а давайте будемо грати, а там як вийде. Е, задача в кожній грі перемагати. Звичайно, хочеться, щоб ми були вищі в таблиці, десь, може, е, поборолися за вихід. Звичайно, це є стимул. Як воно складеться, побачимо далі.
Колеги, запитання є?
Е, Ваш склад сьогодні, він повністю повторював склад е, тієї команди, яка шість один Вінницьку Ниву обігрувала, окрім однієї заміни. Олександр Шевчук, ви, замість Олександра Шевчука вийшов Данило Янюк на фланзі. Десь тримали той поєдинок, чи все ж таки ось ці гравці, які по-справжньому сьогодні, ну, можливо, десь на фарт ви ось цей склад саме, чи все ж таки е, сильніше ось цей склад?
Я точно не на фарт, бо перед тим ми виграли гру і ми, як кажуть, переможний склад не міняють, але ми зробили заміну. Це суто було кадрове рішення по команді. Це точно не тому, що ми там дивилися в склад попередньої гри, то точно ні.
Добре, дякуємо. Вітаємо вас з перемогою.
Дякую.
Вітаємо з перемогою.
Дякую.
Бажаємо.
Дякую вам за гру. Сьогоднішній матч виявився дуже цікавим, інтригуючим і взагалі вболівальникам не довелося нудьгувати. Ну, все ж не вдалося набрати очки.
Що, що можете прокоментувати? Наскільки це неприємно?
Та дуже неприємно. Ми якби розуміли, який суперник, тим більше ми там дуже така прикра поразка була, скрощили нас нам. Ну, здесь хотілося взяти, так сказати, реванш. Дуже хороша, знаєте, така атмосфера в клубі і серед футболістів була. Ну, в першу чергу, наверное, я виноват э, в плане определения. Я якби після Одеси, я вже думав, е, які змінення треба було зробити. І я в этом еще раз убеждаюсь, что я, это моя ошибка, вот она, так сказать, к этому результату и привела. А так хлопцям я дуже-дуже вдячен. Ну, супер, молодцы. Хотели поменяти, изменити. Да, в меньшинстве, но тем не менее мы неплохо и контролировали, и подходы дуже добрі, острі такі були. Ну, хороша самоотдача була футболістів. Прикро такі поразки, ну що ж, это для команды, ну, на будущее, так сказать, хороший приростик.
Ви, напевно, мали на увазі ворот- воротарську епізод, так? Так?
Ну, це що я мав, то я мав. Я о цим я вслух э, не буду говорити, я говорю, это моя ошибка, поэтому я ее признаю.
Ну, це, цей епізод зламав гру. Зламав гру нам.
Почему я убеждаюсь уже в котрий раз, что, ну, не в котрий, меня как бы чуйка не подводит, э, вот, и, ну, я как бы не пошел на это, но будем, так сказать, и себя совершенствовать.
У першому таймі команда ось після вилучення грала більше на контратаках. Там були також моменти і у Петленка, зокрема. А ось у другому таймі команда перебудувалася і команда намагалася діяти першим номером, незважаючи на те, що була у меншості, вона все ж таки більше навіть атакувала, ніж суперник. Завдяки чому вдалося ось так характер гри змінити? Які слова ви знайшли у роздягальні для своїх підопічних, щоб ось переломити так хід поєдинку?
Ну, ви знаєте, як би і слово, дуже добре, так сказать, э, функціональне состояние команди. Вона дуже добре виглядає зараз, я бачу, ж, поэтому это невооруженным глазом. Ну і е, ми якби в роздівалці говорили, що, ребята, нам відступати треба очень ризикувати, один в один уме- вміти грати як з м'ячом, так і без м'яча. Поэтому, ну, хлопці дуже как бы услышали хорошо. Но я сегодня претензий к команде однозначно немає. Она, как бы, знаете, вот эту вторую частину она больше радует. Конечно, вот э, домашние игры, ну, ви представляєте, ми з восьмої хвилини граємо в меншості. Це дуже-дуже тяжко. Тим більше, ладно, е, там, знаєте, соперник якби був послабшіше, а тут, е, ну, добра е, команда, яка как бы хорошие футболисты, атакующие действия неплохие, но команда справилась. Я еще раз говорю, дуже подяка, очень хороший футболист.
Заміна Катеринки на ось голкіпера Захарчука, якби от від, відмотати назад, зробив таку саму заміну, чи може б десь щось, щось би змінили?
А, вы знаете, может быть, может быть, может быть, э, да, наверное, что-то не так, ну, це вже для, да, для, для себе, так сказати, винесу.
Це футбол, да.
Знаєте, я якби понимаю, що, знаєте, як обидно, що якби ошибка та, я как бы вот в своем не решился на это действие. Ну, ладно, добре, будемо.
А хто перед завершальним матчем травмовані гравці, я можете розказати про це?
Ну, травмований у нас якби тільки у нас е, Чигур. Чигур на тренировке получил. А так все живы, здоровы. Боричук тоже жив-здоров. Е, зараз е, Женя Мороз якби вже відбуває дискваліфікацію. Ну, це тьфу-тьфу-тьфу. Единственное, жалко, що, знаєте, сейчас, по-моему,
Три, жо- три жовті картки зараз Загорулька і Власенка вже. І що їх там уже?
ну, у нас еще один матч остался. Так, вроде як информация пошла, що э, Лісне не поехала.
Ага. Ага, Вільхівці, я зрозумів.
в- Да, це вже, да, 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 сняли.
Це зйом команда.
Поэтому у нас один матч остался. Так что, ну что, надо готовиться и, так сказать, хорошим настроением, хоть закрытый, постараться сезон. Но с тем подходом, с тем состоянием футболистов, як они сегодня рухались, не только сегодня, они дуже-дуже так прогрессируют хорошо, поэтому еще раз говорю, будемо старатись э, позитив получить после последнего матча.